Загубили чи у вас вкрали паспорт, як відновити? Якщо ви загубили чи у вас вкрали паспорт, негайно зверніться до органів Національної поліції. Повідомте про це та отримайте витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Далі потрібно звернутися до найближчого підрозділу Державної міграційної служби, незалежно від місця реєстрації, або до ЦНАПу, якщо там є така технічна можливість оформлення, подати відповідну заяву про втрату паспорта. Вам мають видати тимчасове посвідчення. Для відновлення будуть потрібні такі документи: копія втраченого паспорта за наявності, код, свідоцтво про народження, витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань у разі викрадення паспорта, довідка про реєстрацію місця проживання, свідоцтво про шлюб за наявності, водійське посвідчення за наявності, закордонний паспорт за наявності. Ви маєте надати усі наявні документи, які так чи інакше можуть підтвердити вашу особу. Процедура відновлення може зайняти від одного до двох місяців. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.